Вітаю, товариство! сто двадцять третя бригада, Харківщина, сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаєте, ніколи не міг подумати, що, провоювавши на фронті три з половиною роки, прийшовши добровольцем, більшість цього часу ми провели на передовій, доведеться самотужки за допомогою небайдужих українців купувати собі засоби для роботи. Ось таку пташку купили шостого серпня. З того часу ми її використовуємо для знищення Д Р Г ворога і для доставки провізії, медикаментів, Б К, рації і тому подібне на передові позиції Збройних сил України. Однієї такої пташки замало. Я звертаюсь до усіх небайдужих, потрібна ще одна пташка. Номер карти в шапці профілю, там посилання на монобаночку. І питання щодо Міністерства оборони. Яким чином ми збираємось перемагати в цій війні? Якщо на передовій немає, немає засобів для війни. Є люди, немає засобів. Величезне питання, куди тоді йдуть дрони? Куди йдуть вампіри, кажани, інші пташки, мавіки і тому подібне? Величезне запитання. Якщо не на передову, то куди? Всім, хто долучиться до збору, дякую. Інакше ми цей фронт не втримаємо. Дякую вам. Слава Україні!